Той, хто по-справжньому любить свою батьківщину, з усякого погляду справжня людина. Так писав Василь Сухомлинський. Сьогодні ці слова можна назвати пророчими для українців, адже саме любов до рідного краю дає нам сили боротися за свою незалежність. Утім, знайшлися у важкі часи й ті, хто зрадив батьківщину. Ми поцікавилися у чернігівців, як, на їхню думку, треба карати зрадників в умовах війни.
Потрібно їх спочатку виявити, мабуть, судовим рішенням.
Ну, мабуть, за це ж передбачена відповідальність. Ну, тобто, згідно чинного законодавства.
Це зрадники нашої країни. В першу чергу вони підставляють своїх рідних, всіх своїх близьких, всіх знайомих. Тому я вважаю, що потрібно таких людей, ну, в тюрму, напевно, сажати усіх.
Такой интересный вопрос. А карать за что? Что человек думает по-другому, не так, как кто-то.
Потрібно.
А як?
Адміністративним, це адміністративне правопорушення, на мій погляд.
Звичайно, потрібно. Якщо немає покарання, то людина буде робити все, що завгодно. Тому в будь-якому випадку покарання повинно бути. Якщо до людини по-іншому не доходить, то можливі всі наявні варіанти.
Звичайно, розстріл на місці.
Карати варто, але по закону.
За допомогу державі-агресору, її збройним формуванням, за співпрацю з окупаційною адміністрацією відтепер передбачено від 10 до 12 років позбавлення волі. Цим особам також буде заборонено обіймати посади в органах влади чи місцевого самоврядування на срок від 10 до 15 років.